Всім привіт! Сьогодні ми розберемо, як на мене, найважливішу тему, а саме тему ризиків. На мою думку, розуміння ризиків і правильне керування ними складає 80% успішної торгівлі. Тобто ваша стратегія, фактично, ваші інструменти, ваш аналіз, він складає всього 20% вашої прибутковості. На цьому зображенні дуже гарно показано, як відбувається торгівля без ризиків. Тобто, коли ви заходите, абсолютно не вираховуючи ніяких ризиків, ви просто берете і в моменті зливаєте депозит. Тобто ви спочатку йдете в плюс, а потім в один момент просто берете, і ваш депозит плавиться просто буквально за пару днів, а то й годин. Це все через те, що ви неправильно керуєтесь ризиками. Якщо ви вивчите ризик менеджмент, якщо ви правильно будете використовувати такі інструменти, як money management, risk reward, то я впевнений, що у вас набагато сильно покращаться результати в довгій перспективі. Сьогодні будемо розбирати, що таке ризик менеджмент, що таке risk reward, що таке money management, та розберемо, чому кредитне плече абсолютно неважливе при вході в угоду. Також ми пройдемося по практиці, приклади, розберемо по графіку, як це все відбувається. Якось так. Якщо вам щось буде неясно, ви пишете в чаті, все обґрунтуєте. Я або запишу ще другу частину по цій темі відео, або відповім вам в чаті. Почнемо з того, що таке ризик менеджмент. Ризик менеджмент — це, по суті, якщо б коротко, це ви просто управляєте ризиками для того, щоб залишатись в ринку на довгій дистанції і для того, щоб мінімізувати свої втрати і максималізувати прибуток. В нього входить money management та risk reward. Перше, давайте поговоримо про risk reward. Risk reward – це співвідношення прибутку до ризику. Тобто це є ваш stop-loss і take profit. Як він вираховується? Це береться ваш stop-loss і виставляється, скільки раз він буде влазити у ваш take profit. Тобто, якщо ваш take profit в 3 рази більше, ніж ваш stop-loss, значить, це означає, що у вас RR 1 до 3 на угоді. Тобто, якщо коротко, візьмемо до прикладу RR 1 до 10, якщо у вас стоп мінус 10 доларів, то take у вас буде 100 доларів. Я думаю, ви розумієте математику, що це вигідна угода, і ви маєте іменно заходити в такі угоди, щоб вам був сенс, резон ризикувати вашим 1%. Ну, переважно 1% береться. Це вже давайте трошки пізніше розберемо. Це якраз таки є money management. Давайте поки по risk reward. Що я вам можу рекомендувати по risk reward? Понятне діло, я вам зараз все це покажу на прикладах, як це все робиться, як вираховується, але поки давайте просто розберемо теорію. По-перше, я вам не можу рекомендувати брати менше 1 до 5 RR, тому що у вас будуть дуже часто такі ситуації, що ви закриєте угоду по take profit, а ціна просто піде далі. Тому що коли ви торгуєте по тренду і ловите фактично дно з маленьким стопом, то, повірте мені, ви можете зловити ще не одну хвилю росту, І у вас RR може сягати і 1 до 50, і 1 до 80. Це також я вам покажу на своєму прикладі. Я фактично закрив був угоду шорт 70к в 20 RR, хоча міг тягнути на 80 RR. Тому завжди, завжди переходимо до другого пункту, це завжди фіксуйте частинами. Тобто, якщо ви берете великий risk reward, завжди фіксуйте частинами, тому що ви не знаєте, коли ринок може розвернутись, коли закінчиться рух. І якщо ви будете фіксувати частинами, після першого тейку переводите стоп в БУ, то ви завжди будете по мінімуму пропускати рухи, тобто у вас не буде ніякого FOMO, що ви вийшли з угоди, а ціна пішла далі. Ось, тобто тут був шорт, виходить, я лонг тягнув з 53, протягнув лонг сюди на 57, там побачив признаки шорта, зайшов шорт. Ось тут на take profit 1 я закрив 40% позиції, стоп в БУ, і виходить, мене вибило. Правильно? Тобто я міг забрати всю угоду, але якби я забрав всю угоду, воно пішло далі, я б ризикував тим, щоб я лишився без угоди і, виходить, втратив би потенціал. Наступне, що я хочу вам просвітити, це те, чому при поганому вінрейті можна виходити в плюс просто за допомогою того, що у вас хороший RR. По суті, об'ємний аналіз, він фактично вам дає дуже хороші точки входу. Тобто ви можете заходити від певних об'ємів і стоп ставити максимально короткий, тобто за об'єм. Тому завдяки цьому у вас може бути велике співвідношення RR. Звичайно, не всі об'єми відпрацьовують, вони проїдаються, може навіть ложний пробій бути, але так чи інакше, якщо у вас буде хороший RR, якщо у вас буде на угоді там 1 до 20, до прикладу, ну, з частковим фіксом візьмемо, так, у вас буде 1 до 12. Це якщо розрахувати там часткові фікси, то десь приблизно виходить 1 до 12. Це є табличка, тобто ось тут зліва це є RR, ну, звичайно, тут тільки до 1,5, але я вам поясню. А тут у нас winrate, тобто для того, щоб з 1 на 1 RR виходити в профіт, вам потрібно 60% вінрейти, тобто 60 угод вам потрібно, 60% угод потрібно закривати в плюс. 1 до 2 уже 40% winrate. Розумієте, так? Чим більший RR, тим вам сильніше будуть окуповуватись ваші збиткові угоди. Тобто, якщо ми беремо RR 1 до 5, тобто вам достатньо зробити 20% угод плюс для того, щоб вийти в профіт. То ви 4 угоди можете закрити в мінус, п'яту закриваєте в плюс, і ви вже в профіті. Те ж саме беремо 1 до 12, так 1 до 20 раніше RR, середній там виходить з частковими фіксами 1 до 12. Вам з 12 угод, допустимо, ви 11 закрили в мінус підряд по стопу, а 12 закрили в плюс. І ви мало того, що відбили ті всі попередні угоди мінусові, так ви ще й пішли в плюс. По RR, я думаю, все понятно, тільки потім трошки пізніше перейдемо ще до прикладів. А зараз давайте підемо обговоримо таку річ, як money management. По суті, money management, якщо коротко, то це у нас відсоток депозиту, який ви будете втрачати на програшній угоді, тобто при стоп-лосі. Чим він корисний? Він корисний тим, що ви завжди будете ставити стопи, також ви захищаєте тим же самим себе від того, коли ринок, наприклад, робить якісь імпульсні рухи, наприклад, так як недавно було, коли біток впав з 70к на 48, Тобто ви забезпечуєте собі фіксований збиток від депозиту, і ви не можете втратити більше просто. І у вас створюється стратегія, при якій у вас все дуже класно буде йти, депозит буде рости. Повірте мені, тому що ті, хто ніколи не користувався і не розумів поняття ризиків, коли вони починають застосовувати це в своїй торгівлі, вони реально бачать результат. Тому що якщо ви без ризиків торгуєте, у вас одна угода може бути стоп мінус 5% депозиту, наступна вже угода мінус 10, там мінус 7, і у вас плаваючи, розумієте? І може навіть бути таке, що ви будете переставляти стоп, і у вас просто, ну, там буде чуть не мінус 50% депозит. Тому дуже важливо вміти тримати себе в руках, виставити стоп, щоб він був фіксований в відсотках від вашого депозиту, і сидіти собі далі чилити. Вас вибило по стопу, ви шукаєте в наступній зоні ТВХ і чекаєте. Або якщо вас вибило по стопу, можливо, це був якийсь певний свіп, ви чекаєте підтверджень, <clears throat> тобто повернення за ті об'єми, які пробили вниз. Ви розумієте, що це ложний пробій, і заходите знову ж таки, перезахід. І в такому випадку ви втрачаєте всього-навсього 1 РР. Тобто у вас, наприклад, була угода 1 до 20 РР, вас вибило по стопу, ви ще раз в неї перезаходите, у вас вже 1 до 19, тому що 1 РР з'їв ваш стоп. Тому ви повинні розуміти, що фактично, знову ж таки, як я і казав, 80% вашої прибутковості в цій сфері основується саме на ризиках. Оптимальний money management, я рекомендую брати 1-2% від загального депозиту. Тобто я не рекомендую брати більше, тому що фактично 1%, якщо візьмемо, це 100 угод потрібно закрити в мінус одночасно. От просто ви берете такий от loss streak ловите, получається, а це просто неможливо. Неможливо таке зробити. До речі, на рахунок money management на prop аккаунті, хто знає, то і пойме, хто не знає, ми це будемо розбирати. Я рекомендую брати набагато менше, тому що ви розумієте, що на пропі там, виходить, у вас по суті є капітал там 10 тисяч доларів, наприклад, проп, але фактично у вас є збитки максимальні, це 10% від депозиту. Тобто, якщо ви зливаєте 10%, 1000 доларів, то у вас проп забирається. Тому потрібно виходити, вираховувати сам money management саме з цієї тисячі, з 10%. Тобто у вас має бути 0,1-0,2. У мене я беру 0,25, ризик money management виходить, але бувають такі угоди, що я беру 0,5, тобто завишений ризик, коли прям дуже якась впевнена угода, або слабенький РР на цій угоді, маленький, виходить. Тому я беру в таких випадках повишений ризик для того, щоб конфіскувати той же самий РР, або якщо угода, в принципі, впевнена максимально, я просто хочу зробити більше відсоток до депу. Для того, щоб розрахувати ММ, вам потрібно загальний депозит вирахувати просто відсоток від нього. Тобто, якщо у вас є 100 доларів, це 1% це 1 долар, якщо у вас 1000 доларів, це 10 доларів, якщо 10 тисяч доларів, це 100 доларів. Ну або, відповідно, 2% те ж саме. Просто множити в два рази більше, виходить. Це все вираховується на TradingView, там є спеціальний інструмент для цього. Понятне діло, ми це перейдемо до цього, я вам все покажу, розкажу і поясню. Для того, щоб розрахувати вам ваш money management, вам потрібна сама платформа для розрахунків, це той же самий TradingView, це калькулятор на біржах, чи там на пропі у вас теж є, виходить, там Ну, я розраховую, що торгую на пропі, там я розраховую прямо в пропі самому. Тобто я виставляю собі ТВХ і підбираю собі об'єм монет так, щоб при тому стопі, який я виставив, у мене був фіксований мінус 0,25%. Далі вам потрібен, понятне діло, депозит, ризик на угоду, точка входу і стоп-лосс. Це все потрібно для того, щоб вирахувати. Це також я вам розповім, покажу на практичній частині. Тепер давайте розберемо, чому саме кредитне плече воно не важливе при правильному використанні ризиків. По-перше, ви коли використовуєте ризик менеджмент, ви заздалегідь визначаєте, яку суму готові втратити в одній угоді. Тобто 1-2%, все, у вас все фіксовано. І виходить, то, яке ви виберете кредитне плече, абсолютно нічого не змінить. Розмір позиції визначається на основі рівня ризику і відстані до стоп-лосу. Що таке розмір позиції? Це, по суті, об'єм монет. Тобто кредитне плече абсолютно ніяк не впливає на об'єм монет, який ви берете. Або на розмір позиції, це виходить долари. <laughs> Розмір позиції, давайте так пояснимо. Розмір позиції – це ваша маржа помножена на кредитне плече. Це і є розмір позиції. Кредитне плече, воно по суті вам дозволяє взяти більший об'єм. Тобто, виходить, якщо ви хочете взяти, поставити дуже короткий стоп, 0,5% руху ціни, і виходить, для цього вам потрібен великий об'єм монет. Для цього і потрібне плече, тому що воно вам дозволяє взяти просто більший обсяг монет. Тому що на споті, наприклад, ви візьмете, купите на весь свій баланс цієї монети, наприклад, з першим плечем, да, поставити стоп, а там просто, ну, типу, будуть копійки, якщо 0,5% руху ціни. І для цього і потрібне плече, щоб ви могли взяти більший обсяг монет. По суті, кредитне плече, воно визначає, скільки маржі вам потрібно для відкриття позиції. Якщо ви відкриваєте позицію з 10-м плечем, вам потрібно заморозити в угоді 50% маржі. Да, ви хочете там поставили стоп, точку входу. Якщо ви відкриєте з 10-м плечем таку кількість монет, то вам просто на фьючах на балансі з'їсть 50% маржі. Для того, щоб у вас маржа ще залишилась, ви можете взяти соте плече, і у вас всього з'їсть 5% маржі, розумієте? Для того і потрібно кредитне плече, для того, щоб ви могли ставити короткі стопи, брати великий об'єм монет і відкривати одночасно декілька угод. По суті, коли ви суворо будете дотримуватись ризик менеджменту і мані менеджменту, ви менш вразливі до великих коливань. Це то, про що я говорив. Тобто, у вас ризик контролюється, у вас фіксований стоп, і при великих просадках, дампах, пампах, не у вашу сторону, коли йде ціна, вам абсолютно все одно, тому що у вас фіксований стоп. Не спрацювала ідея, нічого. По стопу перезайдемо або будемо розглядати вже інші. Тепер я пропоную переходити до прикладів. Є у нас BTC. У мене, звісно, трошки воно підвисає діло, але думаю, у вас нормально все виглядає. Ось тут у нас зліва є ось такий от розділ. Тут у нас є лонг, це у нас шорт. Ну і тут ще я використовую фіксований профіль об'єма. А також плаваючий VWAP. Також використовується інструмент, який ми будемо, в принципі, проходити на навчанні. До прикладу, беремо лонг позицію. Вибираємо. Виставляємо, де у нас буде точка входу.
Ось. У нас накинулася така от сіточка. Далі ми виставляємо стоп-лосс. Тобто у нас, до прикладу, буде ось тут стоп-лосс. Ну, давайте. Ну, давайте під лой. Там, наприклад, щось побачили, якусь цікаву ситуацію, поглинання чи ще щось. І ось вирішили зайти в угоду. І виходить, take profit у нас будуть такі, як на цій угоді. Ой, божечки, куди я це стягнув? До прикладу, ми виставляємо take profit. Так, от, сюди. Допустимо, перший у нас буде там. Так. І у нас малюється RR. Ось тут це значення 16,98, беремо 17 округлою. Це є RR, тобто співвідношення риску до прибутку. По суті, це наш стоп-лосс. Ні, давайте теж так, наш take profit в 17 раз більший, ніж наш стоп-лосс. Тобто ми от в цей take profit можемо 17 стопів наших вмістити. І виходить так, що ми ризикуємо, наприклад, 10 доларами, а заробляємо 170. Понятне діло, знову ж таки, візьмемо до уваги, це часткова фіксація. Тобто, от, до прикладу, ми би частину сфіксали отут по RR 9, 1 до 9, частину би сфіксали ось тут при RR 1 до 17. І виходить, методом математики середня арифметична 1 до 17 плюс 1 до 9 плюс 9. От, у нас виходить 26, ми це розділюємо на 2, тому що 2 тейка. І у нас дорівнює 13. Тобто середній RR у нас вийде 1 до 13. Якщо ми додамо ще один take profit десь там вверху, допустимо, ось тут, то розрахунки будуть наступні: 17 плюс 9 плюс 31. 31. Тобто ми додаємо всі RR на всіх тейках. Тобто 9 RR це у нас виходить отут тейк, 17 це там трошки вище, і 30 там 1 от, це саме останній тейк. Так? Ми додаємо ці всі тейки і ділимо на кількість тейків, тобто 3 тейка у нас було. У нас виходить вже тоді середній RR 1 до 19. Отак от воно працює. Вроді по RR я все розповів, як його враховувати. Тобто, ну, на шорт позиції у нас те ж саме. Виставляємо точку входу, стоп-лосс, take profit. І у нас ось тут от міняється співвідношення риск-прибыль, RR. Наступне тепер давайте розберемо, як вираховувати MM, Money Management. Для того, щоб нам це зробити, ми заходимо в цю сітку, натискаємо на неї. Далі у нас є ось такі от налаштування, які ми будемо вказувати свій торговий депозит і відсоток ризику. Дивіться, що нам потрібно взагалі тут чіпати. Трогати ми можемо саме розмір счёта. Тут ми вказуємо повний наш обсяг депозиту. Я тут уже, в принципі, старався один раз записати відос, настройки налаштував, тому що, як оказалось потім, що в мене кончений мікрофон і приходиться перезаписувати. Ось, тут вказано, наприклад, у вас є 1000 доларів.
Ризик, наступне поле, яке нас цікавить, це в відсотках. Ось бачите, у нас тут є відсотки, ми вибираємо, можемо вибрати USDT, але я рекомендую в відсотках. Тобто, якщо в USDT, понятне діло, що від 1000 доларів 10 доларів ризику на стоп-лосс, це якраз є 1%. Тобто я рекомендую, в принципі, в відсотках вираховувати, але, в принципі, дивіться, як вам зручніше. І тут ви пишете, скільки відсотків ви готові виділити на стоп-лосс. Тобто 2% це буде 20 доларів. Да, ми ризикуємо 20 доларами на стоп-лосс для того, щоб зробити там 1 до 17, скільки там рахував, 1 до 19. Тобто от беремо 1 до 19, множимо, а ми ризикуємо 20 доларами, тобто стоп-лосс у нас 20 доларів. Ми зможемо заробити 380 доларів, при тому, що ми ризикуємо всього до 20. Навіть якщо у вас 10 угод буде збиткових і одна така угода плюсова, ви все одно будете в плюсі на дистанції, правильно? Тут ви можете вказати 2000 доларів, ну неважливо, коротше, от 2000 доларів, 1%, да, все. Це єдине, що нас цікавить, тобто розмір счета, риск, ну і це, в принципі, неважливо, я рекомендую просто відсотки брати. Вот, і в відсотках тут писати, скільки ви готові ризикувати, 1 або 2. Ну, якщо це проп, то 0,25, а то й менше. Ну, дивіться на себе. Але просто не рекомендую великі ризики брати, тому що нам не потрібно. Да, я розумію, з правильними ризиками важко підняти нормальний, типу, маленький, точніше, депозит. З маленького до великого дуже важко підняти з адекватними ризиками. Тому просто візьміть проп і все. <laughs> І ця проблема пропаде. Беріть проп, проходіть. Да, понятне діло, ви на початку, поки будете його проходити, челендж сам, ну, не будете получати нічого з того. Але як пройдете, то будете мати хороший капітал і, в принципі, оцей от 1%, 2 ризик вам все ж таки щось буде давати. Добре, ви налаштували, що вам то дає? А то вам дає саме то, що ви ось тут от в цій табличці бачите количество, кількість. І виходить, що у вас тут пише кількість монет, тобто 0,079. Для того, щоб ви зайшли по цій точці входу, бачите, я її рухаю, точку входу, стоп міняється і від цього міняється количество. Тобто по цій точці входу, скільки ви маєте взяти монет, кількість монет, для того, щоб при такому стопі у вас був мінус 1% депозиту. І виходить, що у мене є 0,087. І коли ви візьмете це число, зайдете на біржу, там введете його в полі спеціальному, там де пишеться сума, але сума саме не в доларах, не в USDT, а сума в монетах. Тобто у вас там буде, можна вибрати або USDT, або BTC, наприклад, монета там буде писати, або ефір. І там уже пишете 0,087 бітків. Купляєте, виставляєте стоп, такий, як ви тут виставили. І виходить, що у вас якраз рівно буде мінус 1% вашого депозиту. Ну, понятне діло, коли ось так ціна йде вниз від вашої ТВХ, і ви поки зайдете на біржу, поки впишете, то, ну, RR може вже змінитись трошки, тому що, як бачите, от я перетягну нижче, вже набагато більше монет потрібно взяти. І, до речі, від чого міняється RR. Бачите, дивіться, як він змінився сильно. Тобто, чим менший стоп, тим сильніше міняється ваш RR. Тобто, з таким стопом прям дуже важко зайти, щепити угоду. Але RR ви бачите самі. <laughs> До речі, таку угоду я був вчепив якраз таки. Звісно, я її закрив на 65к, але все ж таки така угода в мене була. Це був саме шорт, ось тут. Я закрив, виходить, на 65к, там якраз 20 RR було. Ну ось, на 1 до 20 RR. Хоча я міг тягнути, ну тобто я, понятне діло, частинами фіксував, тобто в мене там середній RR вийшов трошки менший. Вот. Але фактично, якщо б я тягнув його, цю угоду, допустимо, на перелой от сюди, да, на 53к, чи навіть сюди, ну ладно, візьмемо на 53к, будемо реалістами, то у нас виходить RR 1 до 70 фактично. Так, у мене обірвалась запись, це круто. Продовжую. Коли у вас ламається структура і ви ловите на лою, на хаю, неважливо, навіть якби ви не тут зловили, тобто навіть якщо чуть нижче, окей. Це не так суттєво, все одно у вас хороший БРР був. В чому суть? Якщо ви ловите дійсно розворот ринку, попадається вам таке, ну, звісно, воно не буде так часто у вас попадатися, воно буде там раз, може, в місяць, раз в 2 місяці, окей, це не так часто таке буває, але об'ємний аналіз, знову ж таки, я вам кажу, дозволяє це робити. Тобто я вже тут знав, і тут знав, що буде шорт, і тут знав, і тут знав. Я просто старався його зловити. І все-таки вдалося в мене. Але я не думаю, що він буде настільки низько, от що. Тому будьте трошки оптимістами. Будьте оптимістами, вірте в те, що буде падати жорстко вниз. Тому що, ну, якщо у вас ламається структура, навіть от візьмемо, да, тут, тобто свіп тут був, зламалась структура, все, воно починається в низхідному напрямку. І ви собі просто можете брати і стопи перекидувати за хаї. Ну, понятне діло, як би я рекомендував вам робити. Тобто, коли у вас падає графік, то виходить переміщати саме стопи я рекомендую за попередній хай. Тобто у вас обновився новий лой, от у вас є певний хай. Ставити або чуть вище нього, розраховувати на те, що може бути свіп, або ставити за попередній. Для того, щоб знову ж таки оцей от свіп вас не лишив без угоди попросту. Так, за лонг я тут ще теж не розказав був. Ще розказав, але запись не зберіглася. От. Тобто, знову ж таки, я знов втратив хорошу угоду потенційно. Тобто я заходив десь там на 53к від цих об'ємів. Стоп я був ховав за них. Мене чуть не вибило, звісно. Вот. Я був протягнув, виходить, сюди, тут побачив фактори на шорт, перевзувся, закрив повністю весь свій лонг, зайшов в шорт, тут закрив 40% по шорту позиції, по першому take profit, і воно просто пішло далі. Якби я не закрив свій лонг, а просто би переніс в БУ, то виходить, ви розумієте, що зараз би фактично мав би в два рази більше. І то потенціал, що цього лонга є. Тобто я міг би далі тягнути. Тобто зараз я тут стараюсь зловити лонг, хоча я міг тримати цей лонг звідси ще. Тому я все-таки сам ще маю тут проблему таку одну, що я буває просто від страху фіксуюсь.
Фіксую угоду, там, не дотягнувши до цілей, от беру тут шорт, да, получається, розвертається, а потім далі йде все одно в ту сторону, яку треба. Краще в деяких реально випадках дочекатись вибитого стопу по БУ, чим виходити, фіксуватися і думати, що це вже буде розворот. Тому що ви просто можете лишитись поза ринком. Тобто у вас реально от тут даже візьмемо, я розбирав теж ситуацію, я не пам'ятаю, що я вже там говорив, коротше, от. Якби вам вдалося все-таки отут тут зловити, да, є якийсь певний POC рівень, ви тут бачите структуру, от. Там зламалась на меншому таймфреймі структура, ви там кидаєте на об'ємний рівень на POC, получається, лімітку, за об'ємний рівень ставите стоп, тобто тут об'єми закінчуються сильні, ви, ну, навіть отут, окей. Ставите стоп, і от просто подивіться, яка угода. Тобто, коли тренд іде, міняється, тренд міняється, тут був низхідний, тут змінився, все, ви попадаєте просто в потік і тягнете угоду просто з космічним RR. І виходить, що, кажу, це дуже гарно буде впливати на дистанції, на ваші результати. Навіть одна така угода, просто дивіться, перекриває вам, подивіться, скільки стопів, 67, 1 до 67, тобто 67 стопів просто, ну, понятне діло, часткова фіксацію потрібно враховувати, тобто там десь би було 1 до 30, наприклад, 1 до 25, може, чистими. От ми, наприклад, тут, да, працюємо в лонг. Зайшли раз, вибили, другий раз вибили, третій раз вибили, четвертий раз тут зайшли. Все. Ми ті всі 4 стопа перебили, перекрили оцею одною угодою, вдачною, вдалою. І все. Ми їх перекрили, навіть ще пішли в величезний плюс. Тому я кажу, що розуміння ризиків, розуміння ось цього всього, що я вам сьогодні розповів, дуже важливо, і воно, знову ж таки, як бачите, я думаю, ви самі це розумієте, впливає більше на вашу прибутковість, на вашу дистанцію, чим той же самий аналіз. Тобто аналіз, по суті, мало що відіграє. Якщо у вас залишаються якісь питання, ви можете в будь-який момент взяти, написати це в чаті, я дам відповідь на них, або якщо буде якась цікава об'ємна тема, то я запишу відео. Я всім вдячний за перегляд. З вами був Бодянич. Я впевнений, якщо ви будете дотримуватись правильному ризик-менеджменту, у вас все буде добре на дистанції. Тобто у вас не буде ніяких ні зливів депозитів, у вас ваш капітал буде рости поступово, і на дистанції ви досить гарно замітите іменно результат і плоди вашої торгової стратегії. Тому я всім бажаю великих PNL, великих угод з потенційно великими співвідношеннями риск-ревардів. Ну і бажано, щоб на ці угоди припадали якраз таки збільшені ризики money management. Тому всім успіхів і до зустрічі!